Друзі, всім привіт! Це канал thisisdata, і сьогодні в нас нове відео. Ми продовжуємо наше знайомство з всемогутньою функцією query та поговоримо про такі функції, як Order by, Group by та Label. Перед тим, як почати сам відеоурок, по традиції прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви досі не підписані, а також, якщо у вас виникають запитання, ви можете їх залишити або у коментарях під відео, або надіслати у чат, посилання на який є в описі під цим відео. Також окремо дякую всім, хто фінансово підтримав мій проект, завдяки вам я можу частіше публікувати нові відеоуроки. Тому, якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете фінансово підтримати мій проект, номер картки, як завжди, в описі під цим відео, також з боку екрану ви бачите QR-код, це посилання на Monobank. Тому welcome! І так, на минулому відеоуроці ми з вами познайомились з такою функцією, як Select, яка по суті повертає для нас вибірки згідно тих критеріїв та параметрів, які ми задали. Сьогодні ж ми з вами познайомимось з агрегуючою функцією, яка називається Group by. І що вона може робити? Вона може нам повертати середнє значення, суму, також може рахувати кількість і повертати нам мінімальне та максимальне значення. Тепер давайте подивимось на прикладі і напишемо нашу першу query. Для цього ми пишемо query. Для того, щоб ви подивилися, згідно чого відбувається саме підсумок, тому ми напишемо стовпчик B, який буде являтися критерієм для групування даних, і напишемо sum C. Тобто, таким чином ми будемо групувати дані за прізвищем та ім'ям і виводити по ним суму. Тобто, кожен раз, коли ми знаходимо певне повторення, ми будемо складати їх у наступний стовпчик і виводити суму. І після цього ми пишемо group by. І ось тут вже вказуємо, згідно чого ми робимо групування даних. Тепер, як бачимо, у нас інформацію ми вивели, і тепер ми можемо дізнатись, які суми оплат були по тому чи по іншому співробітнику. Так само ми давайте зробимо для average, тобто дізнаємось середні платежі. Для цього ми пишемо average, AVG, і так само використаємо стовпчик C. І давайте порахуємо кількість транзакцій. Для цього використаємо функцію count, а також виведемо мінімальне та максимальне значення.
Тобто таким чином, завдяки цій функції, ви можете одразу ж агрегувати дані та виводити ту інформацію, яка вам необхідна. При цьому, якщо вам необхідно групувати дані не лише за одним стовпчиком, тобто робити за декількома, ви можете це зробити, використавши кому після того стовпчика, який ви зазначили. Тобто, наприклад, group by B, після цього кома by E, by A і так далі, і задавати всі параметри, які вам необхідно. І так, наступна функція – це функція Order by, яка допоможе вам відсортувати дані, які ви вивели. Давайте подивимося, як вона працює. Пишемо Order by і обираємо діапазон, за яким ми будемо відсортовувати наші дані. Давайте відсортуємо за стовпчиком B. І дивіться, воно відсортувало значення за алфавітним порядком, але якщо вам необхідно зробити сортування даних від Я до А або від більшого до меншого, в цьому випадку ми використовуємо desc. Тобто за умовченням вона повертає від меншого до більшого або від А до Я. Якщо використати desc приставку, то в цьому випадку воно нам поверне від Я до А та поверне від більшого до меншого. При цьому дуже важливо пам'ятати дві речі. Перше, не змінюйте послідовність. Тобто, наприклад, якщо ви пишете групувати дані, і ви напишете ось тут перед ним order by, в цьому випадку ви отримаєте одразу ж помилку. Тому послідовність важлива. Друге, що необхідно запам'ятати. Якщо ви вводите суми, рахуєте щось, тобто агрегуєте якісь дані, і ви будете за цим параметром виводити дані, не використовуйте order by C, наприклад, тому що отримаєте помилку. В нашому випадку ви можете повернути order by sum і вказати так само, як вказано у нас у самій query. І бачите, тепер ми отримали відсортовані дані, але вже за критерієм суми, тобто від меншого до більшого. Якщо ми поставимо desc, воно поверне від більшого до меншого. І так, і останнє на сьогодні це функція pivot, яка нам допоможе зробити зведену таблицю. Ми її розглянемо на прикладі роботи з датою. Ці команди ми будемо з ними знайомитись на наступному відеоуроці, але сьогодні просто для загального ознайомлення ви їх побачите. І так, все доволі просто. Пишемо pivot, тобто конструкція зараз запиту у нас буде така: select B, sum, where B is not null, після цього group by B і пишемо pivot. Я буду робити зведену таблицю за днями тижня, тому пишу day of week, і дата у нас знаходиться в стовпчику I, тому задаю стовпчик I.
І тепер, як бачите, структуру даних видозмінено. Тепер у нас суми, які у нас записуються у таблиці, вони пишуться по прізвищу та ім'ю, і тепер по дням тижня. Тобто, таким чином, завдяки команді, завдяки функції pivot, ви можете робити зведені таблиці. Проте, чесно кажучи, я з цим, в принципі, не працюю. Сама функція pivot мені досі не знадобилася, я на жодному проєкті з нею не працював. Так, і останнє. Це, по суті, рекомендація для того, щоб вам стало зручніше працювати з вашою функцією query або з іншими функціями. Для того, щоб вам зрозуміліше було прочитати вашу формулу, яку ви написали, я вам рекомендую переносити значення на наступну строчку. Як перенести це? За допомогою швидкої клавіші, це Ctrl-Enter. І кожну функцію починати з нової строчки. Тобто таким чином ви будете завжди розуміти, що відбувається. Тобто спочатку ви вводите дані, після цього ви їх групуєте, після цього ви сортуєте дані, далі ви вже тут треба назад його перенести. От, і далі вже дані ви змінюєте назви шапки. Тобто таким чином цей запис набагато простіше прочитати і зрозуміти, що відбувається, аніж, наприклад, використавши цей запис, коли повністю йде така хмара незрозумілих значень один за одним. Якщо це відео було вам корисним, натискайте лайк, та якщо у вас виникають запитання, ви їх можете задати або у коментарях під відео, або надіслати у чат, посилання на який є в описі під відео. Також окремо дякую всім, хто фінансово підтримує мій проект. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете фінансово мене підтримати, номер картки в описі під відео, також з боку екрану ви бачите QR-код, це посилання на Monobank. Наступний відеоурок з функції query вийде у четвер. І ми з вами попрацюємо вже з форматом, тобто попрацюємо з датою і дізнаємось дуже багато нової та цікавої інформації. На цьому я вам дякую за перегляд, тому до нових зустрічей. Бувайте!